Пан Коцький В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався. Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лиску та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Та й питає його А чого ти прийшов? Він і каже Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау. Мау? Мау. А ті думають. От вражого батька син, ще йому й мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько від столу в хмизі та якось комари вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша. Та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав гуп. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть Такий малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. Друзі, якщо вам сподобалася ця казочка, підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк.